Екзаменаційний маршрут номер десять сервісного центру шістдесят вісім сорок один, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він на майданчику. У першому маршруті можете подивитися, де саме він починається і де закінчується. Дивіться всі маршрути, всі вони є на каналі. І зараз ми будемо повертати праворуч. Також складають іспит. Маршрут у нас, е, досить довгий, тому від того він, як на мене, один із самих складних, але складні-, ще складніший це маршрут номер одинадцять. Наступний за цим, за десятим по рахунку. Повертаємо праворуч. І одразу ж вмикаємо правий показчик повороту. З'їжджаємо з цієї дороги. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Як розпочинається іспит та корисні поради, дивіться у маршруті номер один, там буквально хвилинка інформації, але ви все одно всі їх передивляєтесь, правильно робите. Той, хто запам'ятовує всі ситуації, той дорожні знаки, розмітку, той вдало складає практичний іспит з водіння у місті для отримання посвідчення водія. Припаркований автомобіль червоний, він нам заважає трохи, лівий показчик повороту, об'їхали його і з правим показчиком повороту повернулися в крайнє праве положення, подивившись в дзеркало обов'язково. Друзі, віддячити за мою роботу ви можете на карту Приватбанку, є в закріпленому коментарі, на запчастини, на пальне, на каву, буду вам щиро вдячний. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і будемо повертати ліворуч до ось цієї суцільної ро-, лінії розмітки, і так, щоб не наїхати на ось цю суцільну лінію розмітки, бачимо знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, зупинилися, надали перевагу транспортним засобам, які рухаються зліва, справа. Тут у нас така досить, е, ось обмежена оглядовість, тут за деревами погано видно, якщо там все видно норм, то тут не зовсім гарно видно. І повертаємо ліворуч. Виключився показчик повороти. Повороту, друзі, контролюйте це. Ось у мене вже помилка одна є. Тому що я вмикнув правий, получається, я повернув, потім руль трохи відкинув, відкинув, якби, е, повернув і відключився показчик повороту. Тому контролюйте, будь ласка, якщо що, поновляйте. Рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати праворуч, бо тут інших варіантів нема. Рух тільки направо, бачимо на знак інформаційно-вказівний. Також знак два крапка один дати дорогу, і ми надаємо перевагу автомобілям, які Рухаються по головній дорозі. Автомобілів наразі у нас нема, там досить далеко вони їдуть. І ми повертаємо, бачимо обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину, знак три двадцять дев'ять. Рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. І зліва, і справа також. Був знак у нас максимальне обмеження тридцять кілометрів на годину по дорожній роботи. Знижуємо швидкість. Знак тимчасовий, бо він у нас на жовтому фоні. І саме ці дорожні роботи, бачимо, що вони там все ж таки відбуваються. Бо інколи буває, що дорожні роботи вже закінчили робити, а знаки ще не зняли. То в такому випадку ви можете не дотримуватися тих швидкісних обмежень. Але в даному випадку, ну, вже автомобілі вже нічого не роблять. <laughs> Тільки що просто проїжджав, щось ще робили тут, а зараз вже просто стоїть на узбіччі автомобіль дорожньої служби. Робітників десь нема, пішли на обід, мабуть. Бачимо небезпечний поворот. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, третя передача вімкнена і дві тисячі обертів колінчатого валу двигуна. Раджу вам рухатися зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Я так рухаюсь саме тому, щоб не затягувати відео. У нас тут а, зелений сигнал світлофору, бачимо знак два крапка три, головна дорога, але ж цей знак не діє. Сигнал світлофору скасовує ці знаки. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, то згідно пункту правил вісім крапка три необхідно тоді першочерговість проїзду регламентувати саме знаками пріоритету. Нагадаю, рухаємось з безпечної дистанції. Безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду нас по тій самій смузі, яка у разі його раптової зупинки чи просто зменшення швидкості, зменшення швидкості дасть можливість нам зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Це дуже важливо. Тобто вліво-вправо ми при цьому не повинні нікуди маневрувати. Перехрестя з круговим рухом. Тут нам необхідно надати перевагу пішоходам, якщо вони є. Також надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Таких наразі немає. Бачимо, дядька їде з лівим показчиком повороту, такого в правилах нема. І ось тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і вже з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом і дивимося, чи там нам справа надають перевагу в русі.
І рухаємося прямо. Друзі, раджу вам також, коли ви отримаєте посвідчення водія, з деяким часом пройти курси екстремального водіння. Це не реклама, це вам дуже допоможе на дорозі. Ви відчуєте кращі габарити свого автомобіля, також краще ці курси проходити в зимовий час. Ви будете менший знос, ось ця суцільна лінія розмітки перелаштувалась, буде менший знос ходової частини автомобіля, якщо ви на своєму автомобілі будете таке робити. Ну тут не така велика відстань, можна було б не перелаштовуватися, але якби я складав іспит, я би перелаштувався би. І тут також перелаштуємося вправо. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку YouTube вмонтовує в мої відеоролики. Лівий показчик повороту, там вже хтось стоїть. Ну, по суті, тут краще їхати. Бачите, ось суцільна лінія розмітки, не можна перетинати. Тобто треба дивитися, якби автомобілі були ближче запарковані, ну, в даному випадку тут так неможливо, тому що виїзд з прилеглої території. Ось тут я вже перелаштовуватись не буду. Перше, суцільна лінія розмітки, по-друге, там вже далі стоїть автомобіль. Попереджувальний знак про пішохідний перехід. Дозволяючи сигнал світлофору, рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Тут, якби виїжджав би громадський транспорт, ми не надаємо йому перевагу, тому що він знаходиться, зупинка громадського транспорту не знаходиться не в спеціальній кишені. Просто дивіться, тут перед пішохідним пішоходом не перелаштовуємося, бо бачимо там суцільна лінія розмітки, вона, не дивлячись на те, що вона затерта, ми не перелаштовуємося. Бачимо, йдуть пішоходи на пішохідний, знижуємо швидкість. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один ми повинні знизити швидкість, аби повністю зупинити автомобіль. І нагадаю, тільки що була ситуація, автомобіль, що ліворуч їхав, зразу знизив швидкість. Тобто, тобто ось попереду ситуація ще одна така сама. Якщо автомобіль зупинився у полосі, в одній із поліс перед пішохідним переходом, то ми не маємо права рухатися, продовжувати рух, поки ми не впевнимося в тому, що нема пішоходів на пішохідному переході. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири. Також, якщо утворився затор на пішохідному переході, який змусить нас зупинитися на ньому, теж не можна виїжджати на такий пішохідний перехід. Червоний і одразу зелений, ніяких жовтих, і рухаємося прямо.
Ось тут вже якби громадський транспорт виїжджав, бачимо, кишеня така облаштована на зупинці громадського транспорту. Тут ми вже повинні надавати перевагу, зобов'язані, бо ми знаходимося в місті, у місті, у населеному пункті. Правий показчик повороту, обов'язково ще в праве дзеркало подивилися і рухаємося прямо. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. Попереду припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Нагадаю, що вам необхідно надати перевагу, коли ви перелаштовуєтесь в полосу. Надати перевагу автомобілям при перелаштуванні в ту полосу, в яку ви повертаєте. Бачимо суцільна лінія розмітки, і після неї ми за пішохідним переходом повертаємо праворуч. Рухаємося тут і вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, у нас пішохідний перехід. Знак два крапка один дати дорогу і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Вмикнув водій показчик повороту, дякую йому дуже сильно, бо інколи водії не вмикають і що я повинен чекати. Але все одно, перед тим як повернути, треба бути точно впевнений в тому, що він буде саме повертати, бо, бо інколи можуть забути показчик повороту десь там вмикнути. Тут у нас швидкість обмежена до сорока кілометрів на годину. Бачимо знак іншої небезпеки. Також у нас тут унікальна дорога, вона унікальна тим, що у нас е, зустрічна полоса — це тільки громадський транспорт. Знижуємо швидкість, бо ми не бачимо, що там у нас за маршруткою, і рухаємося прямо. В праву полосу ми не перелаштовуємося, бо вона у нас вся запаркована. До того ж у нас інтенсивний рух наразі. І вже ось тут ми можемо перелаштуватись, але бачите, за пішохідним переход-, за пішохідним переходом ми перелаштовуємося. Правий показчик повороту, щоб не перетинати перед пішохідним суцільну лінію розмітки.
І зупиняємось. Бачимо, що у нас тут додаткова секція для повороту ліворуч. А основний сигнал у нас зараз контурну стрілку, можливо, не видно на зеленому. Зараз, коли зелений з'явиться, буде гарно видно, що ця, саме ця полоса у нас для руху прямо. Також ця полоса для руху прямо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо також, що перед світлофором у нас суцільна лінія розмітки. Тобто метрів десь двадцять-двадцять п'ять вона десь завдовжки. І рухаємося прямо. Вибачаюсь. І зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. У нас тут дозволяючий сигнал світлофору, але у нас є ще зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам, якщо що, дозволить повернути праворуч, нагадаю, і не забороняючий сигнал світлофору, надавши при цьому перевагу іншим транспортним засобам, а також пішоходам. Бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, їхали і рухаємося прямо. Тут також ми майже завжди будемо рухатися саме у другій смузі. Пішохідний перехід попереду. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух прямо. Тут краще перелаштуватися. Ну, по-перше, буде лівий поворот, ось виконує водій. По-друге, з'явилась полоса на таке досить довге, на досить довгу відстань. Тут вже ми вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємося в ліву полосу, знову в праву полосу. Подивилися в праве дзеркало і рухаємося прямо. Дозволяючи сигнал світлофору, На велосипедах не можна рухатися по пішохідних переходах, але хлопці зупинились, чекають. Треба спішитися і піти перевести велосипед у руках. Рухаємося прямо. Тримаємося правої полоси, бо у нас також ще, крім того, що ми повинні рухатися якомога правіше, бачимо, що у нас ще знак п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах, і у нас ліва полоса для повороту ліворуч, права для повороту праворуч і руху прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Перелаштувалися. Знову у нас тут припарковані автомобілі, об'їхали їх, вмикнули правий показчик повороту та повернулись за пішохідним переходом, бо навіть розмітки нема, але ж ми знаємо, що вона там повинна бути, тому краще вже не, не злити інспектора, бо він також знає, що вона там повинна бути. Рухаємося прямо. Мигаючий зелений, це ще не є порушенням, але я вам раджу, коли ви бачите мигаючий зелений, краще вже зупиняйтеся. Зупинилися і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений і рухаємося прямо. Тролейбуси червоний, звісно. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І з правим показчиком повороту з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом, але обов'язково дивимося праворуч, чи там надають нам перевагу. Рухаємося прямо. Тримаємось лівої полоси, бо права у нас для повороту праворуч. Зверніть увагу, що там досить часто повертають автомобілі ліворуч.
В середньому швидкість у вас десь буде на іспиті тридцять кілометрів на годину. Ну, навіть, я думаю, досвідчені, у досвідчених водіях, якщо подивитись на бортовому комп'ютері, то десь буде тридцять п'ять, не більше. По городу дуже швидко і не поїдеш. Пішохідні, світлофори. Але при цьому раджу вам не перетинати стрілку спідометра більше, ніж тридцять кілометрів на годину. Тут у нас іде підйом вгору. І вмикаємо правий показчик повороту. Повертаємо праворуч, але дивимось на узбіччя, чи там ніхто не їде, не їде самий розумний, минаючи всіх. Друзі, дуже дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, іспит закінчується на майданчику. Не забувайте при цьому зупинятися на знак стоп. Ось зараз ви можете побачити, ось білий навчальний автомобіль зупиниться. Ось він зупинився, да. І потім ставити автомобіль на ручник. Дякую ще раз, що дивились, підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті і до зустрічі на дорогах. Всім пока.